Повітряне командування «Захід» нарощує бойові можливості, оновлює озброєння і пристосовується до сучасних викликів, зокрема до протидії порушенню кордону нетиповими літальними апаратами.
В основному порушення проводяться за рахунок контрабандних перевезень. Здійснюються вони легкомоторними літальними апаратами, такі як мотодельтаплан, дельтаплан, безпілотні апарати різних модифікацій.
Утім, боротьба з контрабандистами не є головним завданням вартових неба. У зоні відповідальності повітряного командування кордон з Білоруссю, де Росія намагається створити свою авіабазу.
На даний момент там знаходиться лише чотири Су двадцять сім, то що нам відомо, це Російської Федерації. Ну, вони там проводять демонстраційні польоти і так далі.
Авіація бере активну участь у навчаннях, які проходять на всій території України.
Завершено у нас літня гроза, перший етап. Зараз буде південний вітер. З понеділка розпочинатися. Це самі широкомасштабні навчання, які проводились в Україні за часів її незалежності.
В ході тренувань авіатори і ракетники приділяють особливу увагу взаємодії з сухопутними військами, відпрацьовуючи як класичні, так і нові методи ведення бойових дій. Олександр Візгін, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Військове телебачення.